Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам цього світу. Шановні мусульмани, як ми знаємо і ми впевнені, що Аллах Субханаху ва Тааля, Він завжди з нами. Інна Аллаха ма'ана. Воістину, Аллах Субханаху ва Тааля з нами. І це є обіцянка Аллаха Субханаху ва Тааля. Особливо, коли мусульмани, вони живуть під час війни, коли мусульмани втрачають своїх рідних, свої домівки, своїх друзів, все одно ми розуміємо, що це життя. Це життя. Саме головне життя – це, іншаллах, ахіра. Наступне життя. Але, звичайно, коли ми бачимо, коли припиняється війна, але в той період ми знаємо, що нам боляче, але все одно ми радіємо цьому. Як ми знаємо, декілька днів тому була така інформація, що в Газі є домовленість, що війна, вона зараз буде припинятися. Аллах Субхану ва Тааля, Він краще знає, тому що ми знаємо, хто ворог. Сіоністи, вони не зупиняються. Ми знаємо, яка їх основна мета, що вони хочуть зробити. Ми знаємо. Але ми радіємо. Ми знаємо, що зараз мусульмани, вони можуть трохи відновитися і також зробити для себе дуже важливий урок. Чому? Різні події, які відбуваються, це не просто так. Подія пройшла і ми живемо, як жили. Ні. Ми знаємо труднощі для того, щоб ми змінювали себе. Інна Аллаха ла югаййиру ма біқаумін, хатта югаййиру ма біанфусихім. Цей аят ми практично кожного разу ми читаємо, але це важливе для всіх нас аят. Аллах Субхану ва Тааля, Він не змінює положення людей віруючих, поки вони не змінять своє положення перед Аллахом, перед своєю родиною, перед братами, перед уммою. Це виклик важливий для кожного із нас. І коли ми читаємо ці, ці новини, звичайно, ми радіємо. Як сказав Аллах Субханаху ва Тааля, «Ва яума ідhi яфрахул му'мінуна бінасриллах янсуру ман яша وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الرحيم. Того дня віруючі зрадіють допомозі Аллаха субханаху ва тааля, Він допомагає, кому побажає. Аллах субханаху ва тааля, Він дає допомогу, кому побажає. Це Аллах субханаху ва тааля. Але, звичайно, ми не забуваємо про те, що відбулося там і що відбувається у нас. Більше ніж чотириста днів, що відбувається в Газі. Більше ніж тисячу днів, що відбувається в Україні. Скільки людей загинуло? Я прошу Аллаха субханаху ва тааля прийняти цю шагаду для жінок, дітей, чоловіків, які віддали своє життя. І ці люди, вони є прикладом для нас, шановні мусульмани. Їхні дії – це для нас приклад. Стійкость, терпіння. Люди, які залишилися там, в секторі Газі, ми знаємо, особисто знаю людей, у них була можливість виїхати. Але вони цього не зробили. Тому що вони на хак. Це істина. Вони розуміють, що відбувається. В них там був справжній джихад. І вони є для нас героями цього століття. І якщо ми будемо читати історію мусульман, починаючи від посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, то в кожному столітті ми знайдемо таких героїв. Хтось може сказати, що такого ми ніколи не бачили, що відбувається в Газі або в інших місцях, де вбивають мусульман. Але ми скажемо ні. Це все почалося під час сахабів. Коли сахаби, ридвануллахі алейхім, віддавали своє життя. І є прекрасна сунна пророка Мухаммада, саллаху алейхі вассалям, але, на жаль, ми її залишили. Що це за сунна? Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він закликав в домі, щоб батьки, вони вчили своїх дітей чому? Молитві, релігії, адабу та говорили про людей, які віддали своє життя. Про героїв, які приймали участь під час джигаду. І Абдулла ібн Умар, Анас ібн Малік, Ібн Аббас, Ібн Мас'уд, Абу Гурайра, ви знайдете від них хадіси, що вони казали, що ми завжди, коли були вдома, ми говорили про Бадр і про Ухуд.
Це є мангач виховання іншого покоління. Що не буде такого, не буде часу, що не буде війни або не буде нас зраджувати. Завжди це буде. Тому це прекрасна сунна, яку ми повинні зараз обновити, шановні мусульмани. Щоб наші діти не дивилися Марвел або інших, які зараз є сучасні герої. Є наші герої-мусульмани, які віддавали справжнє життя, показували, як, будучи віруючою людиною, ти повинен відстоювати права. І це для всіх нас. І на прикладі сахаба Харіс ібн Сарака. Можливо, про нього практично не чули. Але Харіс ібн Сарака, радіаллаху анху, йому було п'ятнадцять років приблизно. Коли він йшов по Медіні, і він зустрів посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям. Посланець Аллаха мир йому спитав в нього: «Кейфа асбахта я Харіс?» Тобто, як твої справи? Коли це спитав пророк Мухаммад мир йому, він не мав на увазі, як твої справи в житті. Тобто, як твої справи з іманом, з вірою. Він сказав: «Я Расулуллах, я став справжнім віруючим. Хаккон, му'мінін хакка. Справжній віруючий». Тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав йому: «Я Харіс, завжди слідкуй те, що ти кажеш. Слідкуй. У кожній річі є своя сутність. І те, що ти сказав, як ти підтвердиш, яка сутність цих слів, те, що ти сказав. Ти сказав, що ти справжній віруючий. На що він сказав? Для мене це життя нічого не, не має сенсу цього життя. Тобто мені навіть огидно жити тут. І перед, передо мною я бачу трон Аллаха Субханаху ва Тааля. Тобто завжди я бачу трон Аллаха Субханаху ва Тааля, з правої сторони я бачу рай. Я бачу людей, які радіють там. І вони вітають один одного. І я, з лівої сторони я бачу ад. Як люди вони плачуть та кричать від страху та від болі. І це завжди в мене. Тоді посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, сказав: тримайся цього. Тримайся цього. Тобто це справжній іман. Але Харіс ібн Сарака, він не зупинився. Він знав, що посланець Аллаха мир йому з сахабами, він готується до Бадру. І він прийшов до матері, попросив в неї дозволу.
Моя улюблена мати, відпусти мене до джигаду, до Бадру. Мама сказала: Харіс, у посланця Аллаха мир йому є чоловіки, справжні чоловіки, є справжні воїни. Ти молодий, тобі п'ятнадцять років, і ти в мене один. Немає нікого крім тебе. Я не хочу відпускати тебе. Що він зробив? Він почав цілувати її ноги. Відпусти мене. Чому? Тому що це є рай. Я хочу до раю. Це є прямий шлях до раю. Вона плакала і сказала: їди. І коли Сарака, Харіс ібн Сарака відправився до Бадру, мусульмани вони піднялися на невеличку гору, щоб подивитися, де стає ворог і які позиції вони взяли. І просто випадково комусь здавалося, що це є шпіон. Тобто він, багато хто його не знав. І так сталося, що хтось випустив стрілу, йому вона попала в шию. І не знає, хто це зробив. Це було не під час марака, не під час джигаду. І він загинув. Він загинув. Після цього мама Харіс ібн Сарака, вона підійшла до посланця Аллаха, мир йому, переживаючи. Я Расулуллах, якщо він помер і отримав шагаду, то я буду терпіти та радіти за нього. Тобто мені боляче, що мій син загинув, але я буду радіти, що він отримав шагаду від Аллаха. Але якщо він загинув, не отримав шагаду, тобто це не було військовий похід, тобто вони збиралися, була ротація, то я дуже буду, мені буде боляче, що я його просто так відпустила, і він нічого не отримав. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, сказав їй: Умму Хариса, о мама Хариса, в раю, в раю є дуже багато садів, рівні. Твій син буде в Фірдаусі, найвищому рівні. І після цього мама вона зраділа. Це сахаба. Це сахаба. Тобто для них, шановні мусульмани, шановні мої брати, тобто вони розуміли сенс цього життя. В них було що? Це рай, задоволення Аллаха субхану ва тааля. Тому посланець Аллаха мир йому що нам наказав? Якщо ви просите у Аллаха рай, просіть Фірдаус. Я прошу у Аллаха субхану ва тааля дати нам всім Фірдаус. Аллахумма амінь. Аллахумма амінь. Також передається історія від іншого сахаба. Одного разу, коли він сидів біля посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, Посланець Аллаху мир йому розповідав про рай. Розповідав про рай. Це було до Бадру. І один із сахабів, коли почув про рай, він сказав «бахін, бахін». Тобто це така, знаєте, радість і здивованість, що, що буду очікувати віруючої людини, яка буде винагорода для неї. Тобто він зрадів. Посланець Аллаха мир йому сказав, чому ти так зрадів? Він казав, ну це рай. Ти так розповідаєш, що його ширина як земля та небес. Тобто це я хочу там бути. Посланець Аллаху мир йому сказав, що ти будеш там. Твоє місце в раю. І коли вони готувалися до військового похіду, в кармані в нього було фініки. Фініки. Він достав їх, декілька, декілька фініків достав і хотів з'їсти їх. І коли він згадав, що його очікують, він знає, зараз він йде на, на війну. Він подивився, просто залишив їх і сказав, що фініки – це для довгого життя. Фініки – це для довгого життя. Субханаллах, шановні мусульмани. Вода або просто їжа, іноді ми дивимося, але ми не думаємо, що за секунду ми можемо просто покинути цей, цей світ. І він просто подивився, сказав, це для довгого життя. Я не затримувався тут і залишив ці фініки і пішов на війну. Це виховання, шановні мусульмани, почали сахаба. І ми можемо розповідати десятки сотні історій. Про Салахуддин Аюби можемо говорити годинами. Про Арслана і тому подібне можемо говорити годинами, який змінив карту Східної Європи, який сам став на мембер, він не вдягнув халат імаму, він вдягнув кефен. І сказав, шановні мої брати, зараз перед нами ворог. З вами чи не з вами, але я йду. Будете ви, не будете, це життя. Саме головне – це задоволення Аллаха Субханаху ва Тааля. Омар Мухтар, коли італійці, вони хотіли окупувати Лівію, що було? Як він себе вел? Тобто це є герої наші. І зараз ми бачимо, як люди, мусульмани, наші брати, вони захищають і дають нам дуже важливі уроки. Урок – це зв'язок з Аллахом Субханаху ва Тааля. Аллах Субханаху ва Тааля, якщо Він обіцяє перемогу, Він нам дасть. Якщо Аллах Субханаху ва Тааля обіцяє нам рай, Він нам дасть. Якщо Аллах Субханаху ва Тааля обіцяє нам силу, Він нам дасть. Якщо Аллах Субханаху ва Тааля обіцяє нам єдність, Він нам обов'язково її дасть, але це залежить від нас, від наших дій.
Також, шановні мусульмани, важливий урок для нас, ми як мусульмани, як ми почали думати. Люба війна, вона змінює людину. Люба війна, вона змінює нас. Вона змінює нашу думку, наше ставлення на це життя, наші пріоритети, і це дуже важливо тут, в Україні, ми як частина цього суспільства. Що ми робимо? Чи ми допомагаємо виступати проти несправедливості, чи ми просто в стороні? В той час, коли мусульмани, дуже багато мусульман, які зараз на фронті, вони просять допомоги. І ми повинні якось думати, що я можу зробити. Шановні мої брати, якщо можна, будь ласка, трошечки вперед, тому що ззади немає місця, просто трошечки вперед, щоб наші брати вони могли сісти. Баракаллаху фікум. Я згадаю хадис посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям. Він сказав, якщо мусульманин, мусульманин буде порушувати права іншого мусульманина, принижує його, що тут має на увазі? Якщо мусульманин, він просить допомогу. Звичайно, є моменти, які, коли ми не можемо допомогти, але якщо я знущаюся з нього і кажу, хто просив тебе йти на фронт? За тагутов або ще інше, такий розмах, хто просив тебе бути там? І тому подібне. Якщо мусульман, це хадис, якщо мусульманин, він буде його принижувати, казати йому, не допомагати йому, Аллах субханаху ва тааля буде принижати цю людину в той момент, коли він буде, потреба, буде в нужді, щоб Аллах субханаху ва тааля допоміг йому. Це життя. Сьогодні я допомагаю, завтра мені допоможуть. І це є наша релігія. Ми повинні так думати. Виховання. Виховання іншого покоління, шановні мусульмани. Це дуже важливо зараз. Молитва джамаа. Як приємно бачити на джума повна мечеть. Але ми знаємо, є у нас обов'язково інші молитви. Зугур, аср, магриб, іша. Хоча б один раз на день приходити в джамаа. Це вчить нас, шановні мусульмани. Коли ти бачиш, що коли наші мусульмани страдають, і ти бачиш, що все більше і більше вбивають їх, <clears throat> наша громада, вона стає меншою. Але коли ти бачиш, ти відчуваєш силу і підтримку. Це те, що вчить нас сахаба в своєму часі, і також люди, які віддають своє життя в Газі або в Кішмірі, або в інших країнах, де вбивають мусульман.
Тому, шановні мусульмани, ці важливі уроки, вони повинні змінювати нас. І це почалося ще життя посланця Аллаха, саллаху алейхі вассалям. Це не просто так вони це робили. Це робили для того, щоб вони були прикладом для нас. І, іншаллах, якщо ми будемо йти цьому прикладу, приймати це та практикувати, іншаллах, ми свого часу через сто років ми також будемо прикладом для іншого покоління. Через сто років мусульмани України скажуть, а що робили мусульмани України під час війни? Як мусульмани, які закликають до справедливості, що вони зробили? Це дуже важливо. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля, щоб Він нас використовував, а не змінив нас. Змінити цю умму <clears throat> або цю громаду – це просто для Аллаха Субханаху ва Тааля. Але якщо ми будемо діяти, Аллах Субханаху ва Тааля, Він завжди буде використовувати. І ми знаємо, якщо Аллах Субханаху ва Тааля побажає благо для свого раба, Він завжди його використовує. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم ويفوز المستغفرين. والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظنا من في كل مكان. اللهم احفظنا مساجدنا. اللهم احفظ مسلمون في بلاد الإسلامية. اللهم اللهم آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.